Гарантії безпеки для України мають відрізнятися від тих, які мають члени НАТО. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц за підсумками європейського саміту в Молдові. Політик наголосив, до закінчення війни Україна не зможе стати членом Північно-Атлантичного альянсу, тож необхідно зосередитися на всебічній військовій і фінансовій допомозі. На цьому саміті президент України Володимир Зеленський назвав гарантії безпеки для України та сусідніх країн дуже важливими. Адже йдеться не лише про напад Російської Федерації на Україну, але й про можливі атаки на інші частини Європи.
Мета полягає в тому, щоб підтримати Україну в нинішній ситуації, а не пропонувати членство.
Es jetzt darum geht, die Ukraine zu unterstützen und das leider auch in der jetzigen Situation es nicht darum geht, eine Mitgliedschaft zu begründen.
Країни Альянсу мають зосередитися на допомозі і не допускаючи переростання війни у конфлікт між НАТО і Росією.
Insofern haben wir uns alle darauf zu konzentrieren, wie wir als einzelne Staaten die Ukraine unterstützen können.
Стосовно гарантій безпеки для України в післявоєнний період, то вони мають бути максимально ефективними, але не такими, як для країн-членів НАТО.
Das ist ja eine Aufgabe, die die Mitgliedstaaten der NATO wahrnehmen, aber nicht als NATO, sondern die Mitgliedstaaten ganz bewusst, um die Situation darauf zu konzentrieren.
І зараз щодо цього ідуть інтенсивні дискусії з нашими друзями та партнерами.